Ну що, любі мої, планував подивитися, значить, великий матч Інтер Мілан проти Мілана. Але відключили світло, яке не планували виключати. Його мали виключити в дванадцятій, в результаті вирубили в десять, якраз на п'ятнадцятій хвилині, яку я, до речі, теж пропустив. Ну, я знаю, що там тоді, здається, на той момент був рахунок нуль нуль. На жаль, велике міланське дербі, як колись в дитинстві, я не побачу. І так, я не зробив собі безпроводний інтернет, ну я маю на увазі безперебійний, бо я не вважаю це за потрібним робити. Так що, ну, подивлюсь на один матч менше, нічого зі мною страшного не трапиться. А ви, якщо дивитесь, то, будь ласка, поставте лайк і розкажіть, як вам подобається чи ні, і чи не вважаєте ви, що італійська серія А знову стає великою, потихеньку відроджується, зокрема через конкуренцію, якої в багатьох чемпіонатах не надто багато, особливо якщо ми говоримо про Німеччину в першу чергу, і візьмемо для прикладу Іспанію. Реал та Барселона – це прекрасно, але це не та конкуренція, якої ми хочемо бачити.